В цьому відео, шмідео, ви побачите таке і не тільки. Ей, а ти що там крутишся? А ну йди сюди. десять гравців. Кожен сам за себе. Біжим добивати. Пів-пів-пів-пів. Оу, shit, підриваюсь на двох мінах. Розбиваємо.
І енергетичні блоки забираємо.
Лісник бажає крові ворогів. Ха-ха-ха-ха. Та здохни ти уже, тварюко. Воу, святі суслики. Всім привіт, з вами Лісник, і сьогодні ми пограємо в Brawl Stars. Досить таки прикольна гра, про яку я часто забуваю, і тільки друге відео в мене виходить з нею. Посилання на перше відео буде в описі під відео. А тепер підписалися, хто ще не підписався на канал, і ми починаємо. Отже, десять гравців, бій на виживання, кожен сам за себе. Так, і що ж, замочив тут першого суперника, мінус один. Погнали далі. Так, хто там в мене стріляє, лови кулю в лоб.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, замочив ще одного, але у мене тут знову стріляють. Зайдемо з іншого флангу. Так, розбиваю скриньку, беру блоки здоров'я. Розбиваю ще одну скриньку, але суки стріляють. Пів-пів-пів, тра-та-та. Поки що відбіжим. І контрнаступ. Де ти сховався? Лісник все одно тебе знайде. Пів-пів. Так, ну що? Біжим добивати. Пів-пів-пів-пів. Йохоу, добив. І що, залишився тільки один суперник. Зіткнення один на один, фіналочка. Оу, shit, підриваюсь на двох мінах. А поки відновлюється здоров'я, підемо, розіб'ємо ще дві скрині. Так, розбиваємо і енергетичні блоки забираємо. І ще одну. шість ка здоров'я, ну з цим вже можна воювати. І тут я вибігаю на суперника, в якого дев'ять і вісім ка здоров'я. Як думаєте, які були мої шанси на перемогу? І правильно, їх майже не було.
Ніхуя.
Але я досить вдало зіграв, також мені пощастило і зміг витягнути, вигризти, виграти цей бій. Юху! Перемога лісника. Так, взяли ми перше місце, ну і що? Зіграємо ще каточку. Доведемо, що ми не випадково тут виграли. Посипалися різні нагороди, але нам то поки що не цікаво. Ми граємо далі. Лісник бажає крові ворогів. Ха-ха-ха-ха. Так, ну що, позбирали ми всі нагороди. І залітаємо на новий бій.
Розпочинається матч, десять гравців і виживе тільки один. Йоу. Спробую стати саме тим останнім героєм, який виживе. Так, тут у нас перший двобій, прибігло якесь чудо і намагалося мене вбити. Але вбив його я і біжу розбивати ящики з енергоблоками. Адже в цій грі чим більше в тебе здоров'я, тим більше шансів вижити і виграти. А коли в тебе до хреніща цього здоров'я, на тебе можуть навіть не напасти і обминати сто десятою дорогою. Тому фармим здоров'я, дорогі сеструхи і братухи. Так, і що тут е, трохи назбирав, чотири тисячі вісімсот, але потрібно ще. А тим часом, поки бігав і трендів, залишився всього один суперник, і от вона, фіналочка номер два. Закінчилися набої, але з другої спроби добиваю. Юху! Лісник переміг всіх і став тим останнім героєм, який вижив. І що, два рази підряд в грі на виживання я перемагаю. Але, як відомо, Бог любить трійцю, тому let's go грати, перемагати або, можливо, здихати третій раз. Підпишись на канал, постав лайк та комент. Бій на виживання, знову кожен сам за себе. три, два, один, let's go! Ну і що, вже по накатаній перевіреній схемі біжимо збирати енергоблоки. Перший вже є. Біжимо за наступним, і наступний також є. Так, що ми робимо? А ми розбиваємо третю скриню. Розбили. Здоров'я підкрутили. Ей, а ти що там крутишся? А ну йди сюди. Пів-пів, тра-та-та. Ну все, докрутився один. Так, що будемо робити далі? А далі побіжимо і візьмемо ще один блок здоров'я. Здоров'я багато не буває. Сказали, побігли, зробили. Так, і що, поки що ніхто не нападає, давайте ще один блок розіб'ємо. І залишилося в нас три гравці. Так, і в мене п'ять тисяч двісті здоров'я, ну, в принципі, можна воювати. А, он ще валяється енергоблок, хто це таким добром тут розкидається? Забрали. Тим часом, як бачите, ігрова зона звужується, щоб гравцям все менше і менше було місця, щоб були прям як шпроти в банці.
І не бігали просто так по карті, а мочили один одного. І що, залишився тут один суперник. Будемо його мочити і брати ще один третій фінал. Ох, як пафосно сказав. Ну що, йдемо в атаку на суперника. Пів-пів-пів, тра-та-та, пів-пів-пів. Та здохни ти уже, тварюко. Воу, святі сусліки, ви тільки подивіться, як він на мене кинувся, але не вдало. Фінальні постріли добиваємо і... Єхоу, є, добили. Лісник виграв. Хоча ні, мало пафосу, давайте так. Ура! Йохоу! Так, так, так! Виграли! Ура! Оце, я думаю, нормально пафосу. Тут якраз переборщив так добре і в міру. Це для тих коментаторів, які пишуть, що я завжди багато пафосу вставляю і переграю в відео. Але я думаю, більшість розуміють, що всі ці мої зміни голосу — це
Для того, щоб відео було
Цікавим та.
динамічним, а не як лекція на якомусь нудному уроці. Але давайте повернемося до гри. Ось таке в нас вийшло відео. І давайте так, якщо вам сподобалося, то двадцять лайків під цим відосом. І ми знімаємо ще одну частину. А на сьогодні це все. З вами був Лісник. Зустрінемося в нових відео. І пам'ятайте, що з вас підписка і лайкосик. Буде новий вам відосик. Чао, какао!